Враження від призначення головним тренером. Ну, я так скажу, я в команді працював вже рік. Я працював з Ковальцем Сергієм Івановичем і з Тищенком Миколою Віталійовичем. От, тому я був в штабі, я команду добре знаю, знав всі сильні і слабкі сторони, тому основною задачею було десь не нашкодити, а тільки, можливо, десь точково додати в деяких нюансах. В принципі, ми це і зробили. Я думаю, що у нас непогано вийшло. Що стосується турнірів Макарова та Щанова, ну, в першу чергу ми їх розглядали як підготовчі турніри, да, там, підготовка до другого кола чемпіонату. Але все-таки Макарова та Щанова — це досить престижні товариські турніри, тому те, що ми досягли там певних результатів, ну, я вважаю, це десь, можливо, правильною роботою як хлопців, так і тренерського штабу. Які плани на майбутнє? Наступної неділі працюємо все по графіку в плані двох тренувань на неділю. Ну і готуємося до Кирсанова. Кирсанова також це буде підготовчий турнір, який вже нас підведе під чемпіонат.